Такого ми ще реально не оглядали. Перший у світі смарт-металошукач, що повністю зроблений в Україні. Як вам таке, заінтригував? Думаю, що так. Тому з вас вподобайка, а з мене огляд реально крутого металошукача, аналогів якому особисто я не зміг знайти навіть приблизно. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про металошукач Aider. Спочатку маю вам зізнатись, я все ж бачив цей металошукач десь 1,5 роки тому. Ми робили спільне відео з «Повернись живим» і збирали на саперні комплекти, в яких, зокрема, були і такі металошукачі. Тож в загальних рисах я знав, про що мова, але моєму здивуванню зараз немає меж, і я поясню чому. А ще чисто випадково цим металошукачем користувався мій знайомий, який служить зараз в Збройних силах України, якраз сапером, і він був тим, хто тестував його та надавав експертну оцінку. Тож мої коментарі стосовно цього приладу будуть засновані як на моїх враженнях, так і на відгуку безпосередньо військового. Найперше і найголовніше – це його габарит та вага. Ось бачите, ось це все. Коли мені приїхала ця коробка, я спочатку подумав, що в неї, власне, забули покласти сам металодетектор, тому що, занадто легкою вона була. Проте, відкривши коробку, я побачив там от такий от невеличкий чохол-сумку, яка за своїми габаритами менша за мій основний рюкзак. Всередині сам шукач та його комплектація, яка складається з тримача, затискача, інструкції та двох кабелів для підзарядки, про яку ми ще поговоримо окремо. Першою важливою відмінністю є те, що він дуже легкий, бачите, як я легко його тримаю. Повністю металошукач важить усього 1,3 кг. І це є його беззаперечною перевагою, адже працювати з ним довгий час простіше, ніж з більш важкими варіантами, що логічно. З точки зору збірки тут усе просто. Його основна основа ось ця телескопічна, вона металева, тож треба розкрутити затискачі, обрати потрібну собі довжину і вирівняти датчик так, щоб він і сам під своєю вагою не падав, і при цьому був, нормально тримався. Підлокітник також складається і розкладається дуже і дуже легко, зокрема для того, щоб використовувати прилад лежачи. І усе це, компактність та легкість, є як його величезним плюсом, так і одночасно невеличким мінусом. Плюси і так зрозумілі, а мінуси якраз виникають через його плюси, бо він зроблений з пластику. З міцного, гарно обробленого, на перший погляд навіть схожого на метал, проте це пластик. І для цивільного використання, для чого він, власне, і був першочергово розрахований і створений, цього більш ніж достатньо. А от у військовому використанні, якщо треба прочісувати посадку з купою кущів чи якісь поля з соняшниками, він може і не витримати такого гардкорного використання. Знову ж, це виключно мої припущення, тому що настільки довгого і активного використання він ще не мав, як і таких фактичних проблем, але в майбутньому це можливо. Ще можна зазначити, що тут була б ще не зайвою якась ось тут липучечка для того, щоб додатково фіксувати штангу до руки, наприклад, десь в районі зап'ястя чи ліктя, щоб ще більше розвантажити руку від ваги, яка тут є.
Цей металошукач відноситься до категорії VLF, тобто Very Low Frequency, що означає, що він використовує низькі частоти для виявлення дрібних об'єктів в ґрунті. За це відповідає смарт-котушка 23 см, що може виявляти предмети на глибині до 35 см. Якщо ми говоримо конкретно про міни, то там глибина їх виявлення окремо вказана в характеристиках, і що особисто для мене було здивуванням, в характеристиках навіть заявлена ТМ62П3 чи ПЗ, яка є дуже неприємною протитанковою міною, адже її корпус не металевий, а поліетиленовий. Тож вона, якщо вірити Вікіпедії, майже не виявляється металошукачами. Виробник же стверджує, що Aider може виявити її на відстані до 7 см. Звісно ж, багато чого буде залежати від породи ґрунту та ще величезної купи факторів, які треба враховувати при пошуку металевих об'єктів. І знову ж, засновуючись на відгуках як з інтернету, так і від безпосередньо тестера цього пристрою, можу сказати вам, що у нього усе добре з виявленням предметів. В залежності від потреби там можна активувати різні режими чутливості для більш точної ідентифікації цілі, а ще на робочій поверхні шукача є невеличкий світлодіод. І тут ми підійшли до найголовнішої особливості цього пристрою. Він не має вбудованих мізків та блоку керування, на що могли вже звернути увагу, скажімо так, найуважніші глядачі. В цьому і полягає його най-най-найголовніша особливість, чому він смарт-металошукач. Центром його керування є смартфон, який ви вставляєте ось сюди. Так, на відміну від інших металодетекторів, Aider використовує потужність вашого смартфону для усього. Це надає йому просто неймовірні великі можливості. По-перше, це можливість швидко оновити програмне забезпечення як власне блоку керування, тобто застосунку в смартфоні, так і самого шукача. Так, алгоритми виявлення тих чи інших предметів можуть, по-перше, змінюватись, а по-друге, можуть з'являтися якісь нові та специфічні, і алгоритми їхнього виявлення швиденько оновлюються через смартфон. Так, підключається воно все через Bluetooth швиденько, безпроблемно. Під час роботи звукові сигнали також використовуються смартфоном, і якщо вам з тих чи інших причин краще не видавати свого місцезнаходження звуком, можна переключити усе на вібрацію чи просто підключити навушники і віддавати звук туди. Вже на сьогоднішній день застосунок може використовувати камеру та GPS смартфону для того, щоб можна було сфотографувати місце знахідки, саму знахідку, наприклад, додати до неї маркер та свій коментар. Проте проєкт не збирається стояти на місці і буде рухатись вперед, і допоможе йому те, що платформа фактично є відкритою, і її можна інтегрувати в інші рішення. Доповнюючи можливості працювати з камерою, в найближчому майбутньому, тобто зовсім скоро, з'явиться можливість експортувати дані карти в загальну базу, логінитись в застосунок за допомогою Дії та відстежувати роботу кожного розміновувача через GPS. За допомогою вбудованого в кожен смартфон акселерометру та гіроскопу, застосунок отримує вбудований тренажер, який буде відслідковувати правильність рухів користувача. А це там окрема історія, бо треба чітко, рівненько тримати котушку під правильним кутом до поверхні, з правильною амплітудою це все робити, а не отак от і так далі.
А ще завдяки машинному навчанню детектор зможе передбачати тип мін на основі сигналу від котушки. В майбутньому також усе це буде інтегровано ще й з базами даних Національного органу з питань протимінної діяльності. Проте, знову ж таки, це все в майбутньому і в військовому та гуманітарному напрямках, назвемо їх так. Але цивільне використання, для чого першочергово і створювався цей продукт, ніхто не відміняв. Працює Aider від вбудованої батареї до 10 годин і підзаряджається за допомогою ось такого магнітного конектору. І їх в комплекті два. І це не просто так. Один краще усе завжди носити в чохлі, для чого там є відповідні кишеньки, як і для цього іншого. І в мене є невелика претензія до цього кабелю. По-перше, він закороткий і затонкий. Як на мене, він має бути хоча б вдвічі довшим і вдвічі товщим. А замінити його на щось своє якесь окреме буде не так просто, бо тут доволі проприєтарний магнітний контакт. А ще можна пофантазувати на тему якогось захисту для смартфону. Я розумію, так, з ним треба взаємодіяти, проте якийсь, не знаю, універсальний чохол для нього тут би не завадив, як на мене. Якщо враховувати усе вище сказане та зазначене, і те, що наче як можна віднести до мінусів, але це скоріше не мінуси, а особливості насправді, у компанії вийшов чудовий пристрій, який є дійсно унікальним, якісним і, що не менш важливо, українським. Ось такий він металошукач Aider. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.